Вже рік, як українці здивували світ своєю стійкістю, витримкою, мужністю. Багатомільйонна армія волонтерів і небайдужих громадян об'єдналися і тримають свій фронт проти російської орди. Серед них наші волонтери. Знайомтеся, Круківська Оксана, яка на міському волонтерському форумі отримала відзнаку «Дякуємо за українське серце», бо своїми добрими справами наближає українську перемогу.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кожен українець прокинувся іншим. Хтось зі сльозами на очах, хтось з болем, хтось з тривогою. Багато людей лишилися без домівок. А ті, хто завжди були поруч, надійним тилом, надійною опорою, були змушені йти захищати нашу землю. Фактично кожного війна торкнулася пліч-опліч. В кожної жінки вона забрала або тата, або маму, або брата, подругу, сестру, близьку серцю людину. І саме тоді, двадцять четвертого лютого, в кожного почалася своя війна. У наших чоловіків, у наших військових війна почалася на фронті. А в нас, у мирних жителів, почалася своя війна. Ми стали надійним тилом, підтримкою і опорою для кожного військового. З перших днів війни ми почали активно допомагати військовим. З рук в руки, так ми назвали свою маленьку команду, яка довозила допомогу хлопцям в найвіддаленіших точках фронту. Були навіть випадки, коли хлопці казали: ми думали, про нас забули. Дякуємо, що нагадали, що ми потрібні. Тож, чим ми займаємося? Ми підтримуємо крила тих, хто тримає наше мирне небо. Ми допомагаємо тим, хто береже наш сон. Легко, коли люди об'єднуються, коли допомагають, підтримують, тоді з'являються сили, і ти не звертаєш уваги ні на втому, ні на виснаження. І, напевно, найважче, коли приїжджає машина, а дати допомогу, передачу від рідних немає кому. І найважче це сказати рідним, що вашу посилку більше ніхто не отримає.
Таке було у нас і не одного разу. Тому я хочу звернутися до кожного, хто готовий святкувати перемогу. Для того, щоб її святкувати, потрібно щось робити. Бодай трішечки, бодай грамилочку. Тому об'єднуйтеся. В кожного з нас достатньо сили, в кожного з нас достатньо знань, умінь, навиків для того, щоб підтримати військових, підтримати один одного і прискорити перемогу.
Велика вдячність вам, Оксано, за відданість Україні. Пишаємося нашими патріотичними містянами. З нами Господь Бог. Слава Україні! Разом до перемоги!